чотирнадцятого серпня Тростянецька громада провела в останню земну дорогу священника Юрія Волика, який загинув, захищаючи нашу країну від російського ворога. Юрій Волик народився та виріс у Тростянці. Після закінчення школи вирішив присвятити своє життя служінню Господу і стати священником Православної церкви України. Чин відспівування героя очолив високопреосвященніший архієпископ Сумський і Охтирський Мефодій у співслужінні духовенства та військових капеланів у Вознесенському храмі.
Отець Юрій у нас четвертий священнослужитель, який віддав своє життя в нашій єпархії, в нашій єпархії в обороні нашого народу. Нехай всемилостивий Господь Бог простить йому всі гріхи, які він мав як земна людина. Бо немає людини, щоб жила і не мала гріхів. І воздасть йому за його жертовність для спасіння свого народу. Роду його нехай не буде кінця на українській землі. Дорога родина, дорогі браття і сестри, ми сьогодні проводжаємо у вічну дорогу до Господа ще одного вірного сина нашого народу, який до останнього подиху жертовно служив, боровся і дбав, щоб наш народ жив на цій землі.
Отець Юрій служив капеланом ще під час АТО у шістнадцятому окремому батальйоні п'ятдесят восьмої бригади. Після звільнення в запас він продовжив своє служіння як клірик Спасо-Преображенського кафедрального собору. Під час повномасштабного вторгнення Юрій Волик свідомо вирішив повернутися до лав Збройних сил України, поєднуючи обов'язки стрільця-снайпера та капелана для своїх побратимів. шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Філія Дніпропетровської області Юрій Волик отримав смертельне кульове поранення.
Сьогодні Тростянецька громада зібралася, щоб провести в останню путь нашого славетного героя. Нехай ті люди, які тут присутні, запам'ятають його назавжди як людину, яка пішла боронити нашу з вами славетну українську землю. Нехай пам'ять завжди про нього живе в наших серцях. Нехай всі його запам'ятають людиною, яка стояла до кінця за нашу Україну. Слава Україні!
Провести в останню путь Юрія Волика та вшанувати його пам'ять зібралися друзі, жителі громади, однокласники, духовенство, військовослужбовці та представники влади громади.
Ми сьогодні проважаємо в останній путь нашого героя. Героя, який служив Богові і служив людям, і який за цю службу віддав своє життя, пішовши захищати кожного з нас. одинадцять років війни, тисячі загиблих українців. Але ми віримо в те, що кожна втрата нашого героя, вона не марна. Це втрата за майбутнє нашої держави, за майбутнє України. Здавалося б, хтось скаже, що там, яка різниця? Та ні, є різниця. Різниця є, якою мовою говорити, різниця є, в яку церкву ходити, різниця є, які вулиці будуть названі, ім'я яких місцевих патріотів ми будемо згадувати. І я переконаний, що кожного нашого українського героя, який віддав своє життя, Україна буде пам'ятати вічно. Наші діти, наші майбутні покоління. І ця пам'ять буде в іменах, в обелісках. Адже та війна, яка сьогодні точиться, вона, повторю ще раз, за існування нашої держави. Довгі-довгі роки Росія намагається нас знищити. Козаків, наших пращурів, гонячи з рідних земель. Ми бачили Тростянці, як руйнувалися лікарні, школи, площі, будинки, спалювалися, катувалися люди. Це все, що несла так звана колишня сусідська держава нам на нашу землю. І завдячуючи таким відважним воїнам, як Юрій і його побратими, які сьогодні міцно стоять зброєю в руках, захищаючи нашу землю, Сумщину, Тростянеччину і всю Україну, Україна, я переконаний, вистоїть і переможе в цій війні. Звісно, ми втрачаємо героїв, кращих з кращих, але, повторюсь, їхня загибель буде не марною, а пам'ять буде вічною. Слава Україні! Слава українському герою!
Своє життя Юрій Волик присвятив служінню Господу, а віддав його за Україну та її незалежне майбутнє. Герою назавжди залишиться тридцять шість років.
Єрей Юрій поклав своє життя у бою за українську державу, за український народ і за всіх нас. Але чому прийшла ця війна? Чому скільки вже прапорів тільки на цьому кладовищі? А прийшли сюди тому, що тридцять років незалежності замість того, щоб будувати свою землю, щоб будувати українську ідею, український дух, українську віру, ми, на жаль, будували руський мір.
І сьогоднішнього дня, коли ми хоронимо цього священника, воїна, у цьому місці та й у всіх багатьох містах є ще церкви Московського патріархату, навіть в яких не на то, що на службі, а коли хрестять дитинку, то там є єктинія така, <clears throat> де вони кажуть: молимо за Отечество і воїнство Його. А в українській церкві кажуть, що молимо за Богом бережену українську державу, владу, народ і військо її. Різницю ви почули в цих словах. І на якій мові? Ще за Римської імперії говорили, що чия мова, того влада. Тому сьогодні і своє життя за цю українську ідею поклав воїн Юрій. Вічна пам'ять і вічна шана йому. Нехай ім'я його буде золотими літерами записане в історії українського народу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Зі словами підтримки до рідних і близьких звернувся і настоятель Вознесенського храму Православної церкви України протоієрей Олександр Карпець.
Ми віримо, браті і сестри, в те, що новопреставлений убієнний воїн ієрей Юрій теж війде в Царство Боже. Бо немає людини безгрішної. Всі ми люди грішні, всі ми маємо свої недостатки, пороки, гріхи, ми можемо свої падіння. Але уявіть собі, він захищав інших побратимів, коли вони відходили. Як ви думаєте, це не позичити гроші? Чи не віддати на якийсь час свою машину чи щось інше комусь взайми? Людина знала, що вона стоїть тут і з ціною свого життя збереже життя своїх побратимів. То як ви думаєте, він тоді про Христа згадав? Мабуть, так. Він уподібнився навіть Христу, тому що як Христос віддав себе в жертву за інших. І тому ми віримо, що Господь прийме його душу в Царстві Божому. Співчуття рідним і близьким, ви втратили тут в земному житті свою опору сина, особливо батьки, рідні, близькі, але знайте, що на небі Божому Він за вас буде молитися. Нехай з Богом спочиває на вас і Боже благословення.
Із усіма військовими почестями українського захисника поховали на Алеї Слави міського кладовища по вулиці дев'яносто третьої бригади. Три останні залпи під звуки військового оркестру сповістили всім. Відтепер і назавжди Юрій Волик серед воїнів Небесного легіону. Вічна пам'ять і вічна слава герою. Слава Україні!